Потяг досить цікава річ.
Що повинна дівчина дізнатися про хлопця, щоб викликати у нього цей потяг?
Я думаю, що якщо ми зараз почнемо говорити про такі речі, ми будемо давати комусь інструменти для маніпуляції.
Таке враження, що от все, що рухається, симпатичне і протилежної статі, от треба порухати, догнати і запліднити. Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо з вами розбирати тему статевого потягу, розбиратися, чому одних людей тягне до інших, до осіб протилежної статі, своєї статі, що з цим робити, і взагалі чи треба з цим щось робити, і як на це вплинути, якщо ми маємо мету на це впливати. Я хотів би, щоб ми з тобою почали з такого цікавого кейсу. Ти знаєш, є один молодий чоловік, який зізнався, що є у нього проблема. Його тягне просто до всіх дівчат, симпатичних виключно, протилежної статі. От таке враження, що от все, що рухається, симпатичне і протилежної статі, от йому треба догнати і от якимось чином запліднити. А якщо воно не рухається, треба порухати, догнати і запліднити. Ну от це нормально?
Ну, от, ти тільки що сам сказав, що так буває, але це не означає, що це норма. Тобто це вже є якесь певне відхилення. Тому що є порушення потягу. І тут питання, в нього порушення потягу, скажімо так, таке перебільшене виключно до осіб своєї статі, чи виключно до осіб протилежної статі, чи, можливо, часом і до осіб своєї статі.
Угу. Ну, він каже, що, в принципі, якщо хлопчик симпатичний, то теж піде.
О, ну це є реальна проблема. Абсолютна проблема.
Да, я ж не спорю. От, ну, правда проблема, що коли хлопчика тягне до хлопчика, особливо якщо цей хлопчик заявляє, що він з церковного середовища, це катастрофа, а не проблема. Але от чому це трапляється? Що впливає на його мозок так, що от його починає тягнути?
Насправді, потяг досить цікава річ. Цікава річ тим, що статевий потяг – це те, що закладається практично з дитинства. У людини не просто закладається, воно виробляється. Є певні генетичні основи, те, що дитина вспадкувала від своїх батьків, і є певний досвід, в процесі якого формується саме цей статевий потяг. Якщо говорити про потяг, то статевий потяг можна розділити на три таких етапи. Це перший етап – це платонічний потяг, коли людині хочеться там знаходитися поряд з особами протилежної статі, там спілкуватися, наприклад, щоб обійняли, там якось щось ніжне сказали. Це такий більш платонічний потяг. Еротичний потяг – це вже ближче, хочеться якоїсь такої фізичної близькості, але ще не сексу. І третій етап – це саме сексуальний потяг, тобто хочеться безпосередньо сексу. Якщо говорити, що може бути порушення на одному з цих етапів, може виникати якраз порушення потягу.
Що може бути причиною цих порушень? Це якраз те, що дитина могла бачити щось, що не потрібно їй було бачити в тому віці, в якому вона перебувала. Тому що потяг, він формується під впливом якихось певних патернів і під впливом виховання, і під впливом якихось часом навіть психотравмуючих подій.
Давай будемо говорити конкретніше. То ми зараз сказали якусь там класну загальну річ, а от давай конкретно. Ми говоримо, от є хлопець, є дівчина. От зараз відійдемо, абстрагуємося від мого знайомого. Що має бути в дівчині, щоб хлопця саме до неї тягнуло?
Перше. У хлопця є певний гормональний фон. У хлопця є певне виховання. Тобто йому говорили, що хлопці зустрічаються з дівчатами, він бачив, що мама живе з татом і так далі. І третій момент – це сама особа самої дівчини. Когось тягне до всіх, таке буває, це не є абсолютна норма, але когось тягне до осіб якихось симпатичних, привабливих за якимись певними моментами.
Угу.
І що саме приваблює людину, воно може приваблювати щось те, що подобалося в дитинстві. Або я просто зараз розкажу абсолютно абсурдний такий приклад, але насправді, ну, це існувало, це розказували одні колеги, що у чоловіка виникало збудження до звуку, коли на вулиці от їде машина і вихлопна труба ось такий цікавий звук видавала. Ось, і ну, це реально щось таке дивне. Коли почав психолог в тому всьому розбиратися, то виявилося, що коли в дитинстві він був хлопчиком, і в нього була бабуся, яка мила підлогу, абсолютно, от вона на голе тіло, в неї була ось така довга нічна сорочка, ось вона була такої достатньо широкої комплекції, ось.
Не хочу це уявляти.
<laughs> Я розумію, що це не сама класна картинка, але це картинка з його дитинства. І ось коли вона мила підлогу, вона голосно випускала гази. Я розумію, що це смішно, але оця вся картинка, так, жінка з пишними формами, практично, ну, без одягу, перед хлопчиком, який в той час там десь побачив якісь еротичні картинки і так далі.
Прям.
Його цікавила протилежнастать, і тут він бачить отаку картинку. І в нього це в голові відклалося. І, скажімо так, виникла отака річ. Ну, це досить такий складний приклад, але в загальному дуже часто чоловікам подобаються такі дівчата, які схожі на їхню вчительку. Ось, пам'ятаєш, як наш одногрупник казав, Каже,
А, ну так, має ходити певним чином дівчина.
так, дівчина має ходити саме так, як наша викладачка. Ось, тобто це подобалось. Тому саме формується ось цей потяг. І якщо говорити про потяг, наприклад, до осіб своєї статі, те, що на сьогодні все-таки є патологією, то він виробляється дуже часто за рахунок того, що йде перше певне соціальне викривлення.
Угу.
Особливо сьогодні це досить актуально, коли дитина там років 7-8 раптом наштовхується на порнографію, там якби все як є, це може бути не обов'язково гомосексуальне порно, це може бути звичайне порно, але якби у цієї дитини, наприклад, немає батька, і він не здатен якби споглядати якимось хоч навіть випадковим чином там чоловічі статеві органи і так далі.
Угу.
І тут він перший раз це бачить, і його це чіпляє, тому що він цього раніше не бачив. Там він десь бачив маму, там бачив десь бабусю, а він цього не бачив, його це чіпляє, він про це починає думати, і коли потім формується якась така трошечки тривожна особистість, тому що багато різних психологічних травм, потім може формуватися саме оцей такий патологічний потяг. Але, що важливо, потрібно пам'ятати, що потяг – це завжди річ, яка обумовлена трьома факторами. Перше – біологічним, тобто є певний рівень гормонів, які будуть відповідати за статевий потяг. Якщо говорити, що в чоловіків, що в жінок, однаково за статевий потяг буде відповідати тестостерон. А якщо ми говоримо, що це біологічний рівень, то є ще рівень соціальний, тобто як я виховувався, в якому середовищі я живу, які мої соціальні норми. І є рівень психологічний. Це вже якраз те, що стосується мого сприйняття цього світу, мого особистого досвіду, як я до цього ставлюся, згідно того, що зі мною відбувалося раніше.
Ну, по тестостерону тут треба зауважити, да, що попри те, що у жінок тестостерон за це відповідає, да, надлишок тестостерону буде вбивати потяг. Да? Ну, так само, як і недостача.
Так, ну однозначно, що так буде. Ну, якщо говорити в жінок не лише тестостерон, в жінок ще є естроген, який теж буде відповідати за статевий потяг. Ось, і якщо говорити саме от час, да, найбільшого такого потягу у жінки, це період овуляції, коли високий рівень естрогену і високий рівень тестостерону. Якраз так сходяться дві точки, і низький рівень прогестерону, який зменшує це все.
Ну, дивись, якщо знову ж говорити більш простою мовою. Тобто ми говоримо, що є дівчина, яка намагається сподобатись хлопцеві, так?
Так.
Тобто, які речі, тобто, ну, ми знаємо, що є, наприклад, там у нас комплаєнтність по запаху, так? Ну, ці ж феромони, славнозвісні і так далі. Є комплаєнтність по поведінці, по зовнішності. От, що повинна дівчина дізнатися про хлопця, Щоб викликати у нього цей потяг.
Ну, я думаю, що якщо ми зараз почнемо говорити про такі речі, ми будемо давати комусь інструменти для маніпуляції, насправді.
З іншого боку, нехай хлопці слухають теж і будуть розуміти, що якщо дівчина це робить 1, 2, 3, ну вона намагається ним маніпулювати.
А давай так, ми скажемо, що немудрі хлопці, вони дуже часто шукають таку дівчину, як їхня мама.
Окей.
Ось, тому, якщо дівчата хочуть якимось чином вплинути на хлопця, нехай подивляться на його маму і спробують вести себе таким чином, як його мама. Насправді для багатьох це досить працює на рівні підсвідомості. Вони реально прагнуть, там, якщо це надто емоційна жінка, його мама, він буде шукати емоційну, якщо навпаки спокійна, його емоційна буде якби лякати. Ось, тому це як один з варіантів. Плюс є ще один момент, який практично неможливо замаскувати. Це запах. Справа в тому, що людей тягне один до одного по запаху досить часто. А чим це зумовлено? Це зумовлено, що існує така річ, як головний комплекс гістосумісності. Пам'ятаєш, що це таке?
Ну так, це специфічні імунні білки, які відповідають за розпізнавання свій-чужий.
Так, по суті. По суті, свій чужий. І що ці білки дозволяють? Ці білки дозволяють не почати зустрічатися і далі мати потомство з людиною, яка має якусь споріднену генетичну структуру і при стосунках з якою можуть, скажімо так, виникнути якісь певні мутації чи вроджені патології у майбутньої дитини. Ось. І якраз цей головний комплекс гістосумісності, він дає про себе знати за допомогою запаху. Тобто, якщо людям подобається запах один одного, то все гаразд. Тобто вони, по суті, підходять.
Тобто ми маємо сказати нашим глядачам, принюхуйтесь, друзі, з ким ви зустрічаєтесь.
Насправді так воно і є. Досить часто буває, що люди спілкуються по інтернету, в них є гарні стосунки, вони вже домовилися, що вони одружуються, і тут раптом, коли вони зустрічаються, вони говорять: ні, ми разом не будемо. Тому що є таке певне відчуття, що це не моя людина, і особливо це стосується запаху.
Ну так.
Я не можу його переносити. От, можливо, наші глядачі помічали, що є люди, які навіть якщо вони спотіли, ви відчуваєте, що, в принципі, вони пахнуть абсолютно приємно. І є інші люди, які навіть після того, як прийняли душ, вони будуть пахнути жахливо.
Ну так, особливо, якщо в куточку стоять непрані шкарпетки, та там запах буде специфічний.
Саме так.
Не знаю, кому він може бути приємний, але...
То так. Зрозуміло. Ну, шкарпетки – то взагалі особлива річ, але ми говоримо взагалі про запах тіла без якихось ще додаткових там мікробів і надмірного бруду.
А якщо ми будемо говорити про якісь, ну, скажімо, поведінкові речі, так? Ти зачепила елементи, можливо, якоїсь психологічної поведінки, так? То дивіться, як мама поводиться, так? Але от, ну, дивися, якщо ми говоримо там про зовнішність і поведінку, африканські дівчата, так? От в Африці, ну, стандарт краси, ну, скажімо так, на декілька десят кілограмів більше, ніж стандарт краси у Європі. От, як сумістити, як зрозуміти, от цьому хлопцеві йому треба худа, чи йому треба товстіше. Ну, власне, ми з тобою маємо пацієнтів з анорексією, різними родами поведінки, тому що я не гарна, бо я там товста, та, бо я занадто худа, ну таких менше. От чому так?
Знову ж таки, ми повертаємося, по суті, до якогось глибокого дитинства. Тобто, якщо у хлопчика стандартом краси була якась там героїня фільма чи героїня мультфільма, сьогодні досить поширені героїні аніме, а вони там взагалі зі специфічною фігурою, ось. Або якщо це була якась там добра тітонька, яка з ним сиділа чи з ним гралася, це буде на рівні підсвідомості. І дуже часто от хлопці говорять, що мені не подобаються там худющі. Взагалі не подобаються худющі, і в нього стандартно всі десь приблизно однакові. І тут, якщо говорити про те, як зрозуміти дівчині, чи я йому сподобаюся, чи не сподобаюся, та почніть з ним просто спілкуватися, і все буде зрозуміло. Сподобаєтеся ви йому, не сподобаєтеся. Ось, я не думаю, що це велика проблема. Думати про це наперед.
Ну і, власне, останнє запитання. В сім'ї. Ми знаємо, що в сім'ї у нас теж є питання потягу, да? Тобто, коли чоловіка тягне до жінки, і коли жінку тягне до чоловіка. Ну, тобто вони вже одружилися, вже в них все склалося. Не хочеться. От не хочеться. От їй не хочеться, або йому не хочеться. От як, власне, на це повпливати?
Отут все дуже цікаво. Завжди треба визначити. Не хотілося завжди, чи хотілося, а потім перестало хотітися. Тому що якщо не хотілося завжди, то це означає, що це, по суті, було одруження якесь за вигодою, чи я не знаю, за якими параметрами, тобто, чи батьки так сказали, я так зробив, ось, і тут уже питання, тут уже потрібно вирішувати. Але якщо це було, якщо потяг був, людину тягнуло, а потім різко це пропало, це означає, що потрібно знайти якусь певну причину. І дуже часто, от як показує досвід, напевно, мій робочий, що дуже важливим таким моментом є перша шлюбна ніч, коли дівчина достатньо, наприклад, тривожна, ось в неї був потяг до першої шлюбної ночі, все було гаразд, але вона собі це уявляла по-іншому, і в неї це відбулося так, ну, достатньо неприємно їй було, вона очікувала щось інше, і в неї цей потяг іноді просто пропадає. Тобто вона готова з цією людиною спілкуватися, там, народжувати дітей, працювати і так далі. Але самого оцього потягу немає, тому що є якась така певна відраза. Але дуже часто, і, напевне, це самий найчастіший варіант, коли Є от якраз психологічний бар'єр в плані саме спілкування. Я говорила, що потяг, він обумовлений трьома речами – біологічними, соціальними і психологічними. Коли психологічно жінка з'їла чоловікові, наприклад, мозок так, що він вже боїться з нею не те, що говорити, а взагалі там лягати біля неї в ліжку. І тут потрібно налагоджувати саме ось цей момент. Дуже часто буває таке, що чоловік жінку критикує, принижує, а ввечері він приходить до неї і каже, ну давай, є ж подружній обов'язок. Ось. А в неї немає до того бажання, тому що його немає. А ще дуже часто буває таке, що жінка надто заклопотана, дуже має багато роботи, вона не відпочила, а чоловікові треба ввечері. Ну і це, напевне, вічна тема. Тобто, перше, це треба знайти причину. А чому мені не хочеться?
Тобто спілкування.
Да, починаємо спілкування, що мені дискомфортно, що я не приймаю, наприклад, в тобі, або не приймаю в собі, тому що іноді потяг, він відсутній у жінки, наприклад, просто тому, що вона не сприймає своє тіло, вона вважає себе негарною, вона не відчуває власної сексуальності, і вона тоді старається відключити скрізь світло, щоб її чоловік ніде не бачив при світлі оголеною, наприклад.
Починаємо все спілкування.
Старається там вдома маскувати під одягом свою фігуру і так далі. І дуже часто, насправді, це гарні дівчата з гарними фігурами, але з низькою самооцінкою. Ось, тому треба пошукати, а чому мені цього не хочеться, і потім разом уже виходити з цієї ситуації. Дуже часто якраз це є така парна проблема, і коли обоє змінять своє ставлення певне в цьому, то вони можуть досягти певного успіху.
Друзі, ви бачите, ми лише зачепили поверхневий шар такого глибокого питання, і ми будемо його розбирати далі і глибше. Ми дамо вам дієві інструменти, як правильно жити в парі, і яким чином знаходити кращу комунікацію, знаходити кращий підхід один до одного. Якщо вам це потрібно, якщо вам це цікаво, залишайтеся з нами, слідкуйте за наступними випусками нашої програми.